Вітаю! Великі об'єми даних – це, мабуть, як ніколи актуально зараз. І коли ми говоримо про великі об'єми даних, то це не означає, що ми будемо працювати з великим за об'ємом, наприклад, текстовим документом. Ні. Насправді, коли ми говоримо про великі об'єми даних, то ми маємо розуміти, що дані ці мають бути якимось певним чином структуровані, тому що пошук і опрацювання інформації просто у текстовому документі утруднюється через їхню неструктурованість. Чесно кажучи, там є певні засоби структурування, ну, наприклад, створення заголовків, додавання е, змісту до документу, але це все на дитячому рівні. Насправді, е, всю повноту можливостей при роботі із великими об'ємами даних нам може надати єдине база даних, власне кажучи, структурована, структуроване сховище великої кількості даних і система керування цією базою даних. Я Volodymyr Bondarenko, і ми з вами на моєму каналі будемо навчатися перед монітором, і цим навчальним відео ми з вами розпочинаємо новий такий собі серіал щодо вивчення баз даних і щодо вивчення інструментарію системи керування базами даних. І одразу на початку потрібно згадати про автора. Ми будемо використовувати ресурс, який створив учитель інформатики, український вчитель інформатики Григорій Юрійович Громко. Велика йому подяка і шана за це. І ми будемо розбиратися із цією системою керування базами даних, яка, власне кажучи, онлайнова. Григорій Юрійович обіцяв створити і систему керування базами даних десктопну, тобто яку можна встановлювати на комп'ютері, працювати без інтернету. Ну, наразі ми маємо варіант онлайнового середовища. У ньому є певні переваги. Перш за все, не треба встановлювати щось на свій комп'ютер. Ми просто відкриваємо ресурс за покликанням, за певною адресою і працюємо безпосередньо у вікні браузера. Звичайно, що є певні обмеження. Ну, наприклад, на, ця база даних, ця система керування базами даних поки що не передбачає роботу із зображеннями. Там є свої технічні обмеження, але сподіваємося, що скоро ця проблема буде розв'язана, а ми будемо працювати із тим, що є. Чому ми звернулися саме до цього програмного продукту? А тому, що він абсолютно безкоштовний. Отже, давайте ми перейдемо до цього програмного продукту, і для цього нам потрібно ввести відповідну адресу.
at info крапка github крапка io і вкажемо, власне кажучи, назву продукту dat крапка a. Не знаю, як воно звучить англійською. Скоріше за все, саме так. Dat від data, тобто дані, а від Access. Ну, Access, мабуть, Григорій Юрійович вирішив не використовувати через певні обмеження торгової марки. Ми всім відома нам система керування базами даних Access від Microsoft, але це не зовсім те. Давайте подивимося, що ж буде, якщо ми перейдемо за цим покликанням. І ось ми бачимо, що безпосередньо у вікні браузера відкрився застосунок, хмарний застосунок. От. Е, у ньому є рядкове меню. Також, коли ми створимо не одну базу даних і будемо з ними працювати, у нас десь отут на дашборді з'являться доступні бази даних. Коли ми відкриємо базу даних, з'являться елементи цієї бази даних. Ми трошечки згодом розберемося, які ці елементи бувають. І ось ми бачимо ще додатковий дашборд, додаткове меню, яке буде зручно використовувати на мобільних застосунках. От, щоб було це красиво все і доступно, те ж саме меню, воно ось у такому вигляді тут подано. От. Ну, давайте подивимося, що тут написано про програму. Що це простий веб-застосунок для роботи з базами даних безпосередньо у вікні браузера. І ми бачимо, що вже вийшов реліз. Версія один крапка нуль. Дякуємо Григорію Юрійовичу ще раз. І давайте ми будемо потихеньку розбиратися, що ж ми можемо зробити за допомогою цього застосунку. До речі, у нас є онлайнова довідка. Ми також можемо її, до неї звертатися. От це технічні обмеження, оті, про які я вам говорив, вони пов'язані з тим, що у нас бази даних зберігаються в Local Storage, тобто із схов... це пов'язано із сховищем безпосередньо у браузері. От. А воно невеличке за визначенням. Ну, тому так. Ну, подивимося щодо розвитку цього програмного застосунку. Сподіваємося, що він буде розвиватися. От, і, і давайте ми почнемо, мабуть, огляд можливостей. Ну, перш за все, ми можемо створити нову базу даних, можемо відкрити сховище баз даних, тобто е, ті елементи, які у нас е, у Local Storage.
зберігаються. Ми можемо бази даних зберегти у різних форматах. Внутрішній формат .a, ну, це архів, будемо казати так. Але це як один файлик. От, так само, як коли ми зберігаємо базу даних в Access, також зберігається все в одному файлі, всі об'єкти. Так, ми можемо працювати із базою даних SQLite. Обрано саме рушій SQLite через те, що не потрібно звертатися, розгортати якийсь сервер, звертатися до серверних технологій. Все це працює на, скажімо так, безсерверній технології. От, і ми можемо ще й працювати із даними, які зберігаються у таблицями, у таблицях, перепрошую, у форматі comma separator value, тобто дані розділені комами. Ну, і якщо ми з вами з якоюсь базою даних працюємо, то доступна буде вказівка відомості. Ну, в даному випадку жодна база даних не завантажена і не створена, тому отак, ми можемо закривати бази даних, відкривати бази даних із сховища і відкривати із, власне кажучи, зовнішніх локальних носіїв. І таким чином ми можемо і зберігати, і відкривати із зовнішніх носіїв, а значить, ми можемо виконувати навчальне завдання і прикріплювати свою роботу у, скажімо, у середовище Classroom у вигляді файлу. Елемент рядкового меню «Створити». Ми можемо створити, як бачите, базу даних, таблицю, запит і всі інші вказівки. Зверніть увагу, ми можемо запит створювати навіть за допомогою вказівок мови Structured Query Language, тобто мови структурованих запитів, класичної мови запитів до реляційних баз даних. До речі, якщо ми говоримо про бази даних, то, мабуть, варто зауважити, що бувають різні бази даних різного типу. Оце, оцей застосунок, він опрацьовує саме реляційні бази даних, тобто ті бази даних, в яких дані подані у вигляді прямокутних таблиць. Кожна прямокутна таблиця буде відповідати одній сутності предметної галузі, тобто їх може бути декілька таких прямокутних таблиць, і вони можуть бути пов'язані зв'язками. От. Що стосується створених таблиць, так, ми можемо подивитися. Що стосується запитів, запити можна створювати за зразком, тобто за допомогою графічного конструктора запитів. Так? І ми запити, як я вже казав, ми можемо створювати в режимі вказівок S Q L. Ми можемо створювати простенькі звіти. Для чого звіти? Для того, щоб у зручній, у зручному вигляді показувати інформацію наявну з бази даних, причому ту інформацію, яку ми з вами оберемо, не всю. Форми, Також це певний елемент графічного інтерфейсу для доступу до даних у, із нашої бази даних. Знову ж таки, ми можемо форми створювати для того, щоб зручно переглядати інформацію, особливо якщо там, наприклад, система керування базами даних виросте і буде можливість додавати медіа-контент, можна за допомогою форми це зручно все переглядати, і так само за допомогою форми зручно вносити у таблицю. От. Ну і, і допомогу ми з вами вже досліджували. Отже, отакий от невеличкий огляд середовища. Зрозуміло, що початківцям складно собі уявити, як ми це все можемо використовувати. Давайте ми створимо першу найпростішу базу даних, яка буде складатися з однієї таблиці. От, і знову ж таки, нам треба почати створювати не таблицю конкретно, а треба почати зі створення нашої бази даних. Ну, оскільки у нас база даних навчальна, ми з вами спробуємо внести інформацію про учнів, наприклад, да? Про учнів, які навчаються в нашому закладі. Можливо, там читають якісь <laughs> книги в бібліотеці. Тобто ми можемо використовувати потім цю таблицю у різний спосіб. Звичайно, що є певні обмеження. Ну, але давайте ми з вами будемо потихеньку в цьому розбиратися. Отже, давайте створимо нову базу даних. Назвемо її, ну, наприклад, перша. От. Натиснемо «Зберегти». От, і у нас база даних перша є. Ось тепер ми вже можемо в рядковому меню «Файл» подивитися на відомості і побачити, що у нас є назва файлу, тобто десь там у Local Storage у нас є, з'явився файл first крапка S Q Lite. От, у нього унікальний ідентифікатор. Це дозволить запобігати списуванню. От. Ем, ну і поки що база даних не містить таблиці. Але якісь там кілобайти все-таки є, це технічні, технічні кілобайти, технічна інформація. Отже, порожня база даних є. Тепер давайте ми спробуємо підготувати цю базу даних для збереження інформації про учнів. І для цього нам потрібна таблиця. Давайте ми підемо класичним шляхом, ми не будемо поки що імпортувати таблицю, ми її створимо. Оберемо вказівку «Створити». От, і поки що вона не названа. Звичайно, що не може бути у нас неназваної таблиці, оскільки таблиця відповідає якійсь сутності із предметної галузі, то ми назвемо відповідно, що це таблиця учнів.
Мабуть, у множині. Зверніть увагу, що е, кирилиця у назвах підтримується, от, але там певні обмеження будуть у нас з'являтися. Не можна використовувати пропуски у назвах, не можна використовувати якісь там додаткові спецсимволи. Ну, мабуть, отак так можна називати. Ну, ми поки що просто назвемо учні. А далі у нас дуже цікава штука така є. Ну, назву ми дали таблиці, але ж яка інформація у цій таблиці буде зберігатися, про що? Про кого? Що ж це за об'єкт такий? А він характеризується певними властивостями. От. Трошечки про властивості об'єктів ми з вами вже говорили. Ми знаємо, що різні характеристики бувають. От. І очевидно, що для опису певних характеристик для учнів нам необхідно визначити, який тип даних буде описувати цю характеристику. Якщо ми говоримо про учнів, нам потрібно поміркувати і подумати, що, звичайно, що основна характеристика учня – це його ім'я, додаткова – це прізвище, ну, або навпаки, прізвище та ім'я. Але є проблемка. Ми можемо мати так званих тезок. Тобто, коли і прізвище, і ім'я учня співпадають. Ну, у нас у школі був такий випадок. Було аж три учні з прізвищем Бондаренко, з іменем Данило. Ну, популярне прізвище, популярне ім'я було певного часу. Звичайно, що вони не були однокласниками, але якщо ми говоримо про учнів школи чи ліцею, то це є проблема. І от у цьому випадку, для того, щоб ми могли кожного учня абсолютно ідентифікувати, нам потрібне унікальне поле, унікальна характеристика. Ну, це може бути номер свідоцтва про народження, це може бути номер паспорта. Ну, а для бази даних найкращий спосіб створити унікальний ідентифікатор – це використати ключове поле так званого автоінкременту. Тобто кожного разу, коли ми додаємо якийсь елемент у структуру учня, у таблицю учня, то його номер буде збільшуватися на одиничку автоматично. І таким чином всі номери будуть унікальними. І навіть якщо у нас буде декілька е, учнів з прізвищем Бондаренко з іменем Данила, ми зможемо обрати того, який нам потрібен за його унікальним номером, як номер особової справи.
І ось ця моя розповідь, вона до того, що практично у кожному, таке правило є, практично у кожній таблиці е, в реляційній базі даних е, варто створювати штучне поле, яке можна називати ай ді. Е, можна отак, ай ді учня. І е, робити його ключовим. Для того, щоб зробити його ключовим, нам потрібно е, ось в цьому місці поставити позначку, що це поле, по-перше, унікальне має значення. От. Тобто не можна, щоб значення цього поля, цієї, цієї властивості повторювалося. І крім того, нам сама система керування базами даних пропонує, е, крім того, що ми, ми додали первинний ключ, ми можемо встановити його тип як ціле число з автоінкрементом. Автоінкремент – це і є отой, оте автоматичне збільшення на одиничку. Нам це і потрібно, тиснемо так, і ми бачимо, що автоматично тип даних визначили як ціле число і коментар, що це у нас первинний ключ. Ну, звичайно, що ай ді учня не несе ніякої інформації для нас, як для авторів цієї бази даних. Нам потрібно прізвище записати, ім'я записати, дату народження записати, можливо, домашню адресу записати. Давайте ми це зробимо. Для цього ми створимо додаткове поле, тобто кожна характеристика – це поле у нашій е, таблиці. Е, додаткове поле, ми створимо його, назвемо е, прізвище, і це буде текст. Ще додамо поле, це у нас буде ім'я. До речі, знак апострофа е, невідомо як трактуватиметься, тому варто все-таки отак зробити ім'я. Е, ще додаємо поле е, дата народження. Зверніть увагу, я не використовую пропуски. Тобто, якщо я хочу написати назву поля із двох слів, то я між ними ставлю отаке от підкреслення, або е, можна використовувати е, ось такий прийом, кожне слово із великої літери. Ну, чесно кажучи, е, це називається camel-нотація, е, і тоді мені б і отут з маленької літери, і отут з маленької літери, е, а отут також з маленької літери. Тому що так краще видно, коли починається нове слово. Да? Тобто, як ви будете працювати в camel-нотації чи використовувати е, нижнє підкреслення, так зване символ нижнього підкреслення замість пропуска, неважливо. Головне, що пропуски у назві файлів, мабуть, не треба використовувати. І, і е, зверніть увагу, що отут у нас буде іще і домашня адреса.
От. І давайте ми з вами, е, можна було б і телефон, ну, достатньо поки що цього буде. Е, прізвище дійсно це текст, це набір символів, ім'я це текст, це набір символів, от дата народження це не текст насправді. Чому? Тому що давайте ми розкриємо спадний список доступних нам типів даних і побачимо, що можна в якості характеристики об'єкту використовувати або текст, або ціле число, або дробове число, або значення так, ні, або е, тип дата. От якраз він і підходить до нашого поля дата народження. От. Ну і давайте ми ще додамо якесь поле, е, наприклад, ну, наприклад, е, чоловік. О. І отут уже можна вибрати так, ні. Е, чоловік поставимо позначку, якщо жінка, то значить позначку ставити не будемо. І після того, як ми сформували список важливих для нас характеристик об'єкту, ми можемо табличку нашу зберегти. От. І поки що насправді в цій табличці е, жодного е, запису не внесено. Бачили, побачили, що на дашборді табличка, табличка з'явилася. Е, у відомостях ми бачимо, що таблиця є, але нуль записів, тобто про жоден об'єкт інформація ще не внесена. Давайте вносити. Е, ми можемо табличку відкрити, просто клікнувши е, по відповідному елементу, і або, або таблиці, збережені таблиці, вибрати таблицю і відкрити. Те ж саме ми з вами і отримаємо. Отже, давайте внесемо е, перший об'єкт Бондаренка Данила. Е, для цього нам потрібно рядок додати. Зверніть увагу, що е, автоматично це значення один е, номеру запису, так, і поїхали. Е, прізвище Бондаренка, Данила. Дата народження. Бачимо, що ми можемо вводити дату народження або з клавіатури, якщо таб використовуємо для переходу від однієї клітинки до іншої, ну, наприклад, дев'ятнадцять, дванадцять, ну і напишемо там, я не знаю, дві тисячі, скільки там, я не знаю, сімнадцять, нехай буде.
От. А можемо вносити дані за допомогою цього елементу керування. Давайте спробуємо. От, коли ми клікнемо, відкриється такий собі календар. От, і ми можемо обрати у графічний спосіб, за допомогою графічного інтерфейсу обрати конкретну дату. Домашня адреса. Там, наприклад, Лозова, два, п'ятнадцять, дванадцять. От. Чоловік. Так. Додам, додамо ще один рядочок. Ну, наприклад, є зовсім не сестра, але прізвище також Бондаренко. От, введемо дату народження уже за допомогою графічного інтерфейсу. От для початочку ми з вами виберемо, що це у нас рік який, рік який. Погортаємо роки, роки, роки. Ну, нехай це буде двадцятий рік. Ні, це, мабуть, двадцятий. Ну, нехай дев'ятнадцятий рік. От, е, народилася дитина у жовтні, е, і, наприклад, там дев'ятого жовтня. Ось таким чином можна вносити дані і за допомогою графічного інтерфейсу. Ну, тут у нас, знову ж таки, зверніть увагу, що е, не поміщаються, да, дані, але ми можемо, е, перетягуючи межу між е, колонками, ми можемо змінювати спосіб подання для того, щоб дані поміщалися. Звичайно, що не всі дані будуть поміщатися, ну, але для того, щоб зручно переглянути інформацію з таблиці, ми згодом будемо використовувати форми. Але це буде згодом. Анастасія не чоловік, тому тут у нас у спадному списку ні. Тиснемо «Зберегти». От, дані у нас до таблички додані, і ми бачимо, що ось отак воно виглядає. Сподіваюся, це не так уже складно було про те, що ми розповіли. На цьому ми будемо потихеньку завершувати, але ж результат нашої роботи ми маємо зберегти. Автоматично база даних зберігається у сховищі баз даних, бачите, вона є. От. Тому навіть е, якщо ми ризикнемо, не зберігаючи е, цю базу даних е, на зовнішньому носієві у вигляді файлу, ну, скажімо, D T A, е, якщо ми її не збережемо, то це не означає, що дані будуть втрачені, ми можемо відновити із локального сховища. Але це ризикована штука, е, тому що Е, можна, наприклад, е, очищати, оптимізувати дисковий простір і видалити локальне сховище браузера. Тому давайте ми збережемо у окремому файлі. Е, ось файлик зберігся у нас. Зазвичай він зберігається у визначеному як стандарт, у визначеній як стандарт теці. У мене визначена ця тека як завантаження. От, давайте подивимося, чи зберіглося. Відкриємо теку, оберемо завантаження. Ось бачимо, що цей файлик first крапка D T A він зберігся, тобто все окей. От. Е, ну і е, зверніть увагу, от давайте ми закриємо цю базу даних. От, але ми можемо, ми можемо вибрати базу даних із сховища, от first, відкрити. Вона завантажилася. От, і бачимо, що у нас е, ідентифікатор бази даних той самий. Е, у таблиці учні є два записи, так як ми з вами і робили. Е, рекомендую спробувати створити отаку от невеличку табличку, внести декілька записів для тренування. От, зберегти файлик, тобто е, спробувати усі ці е, прийоми роботи із найпростішою, її ще називають лінійною, тобто лише одна табличка у нас лінійною базою даних. На цьому у мене все. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей, до продовження нашого серіалу. На все добре. Бережіть себе.